Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять перше грудня – день зимового сонцестояння у дві тисячі двадцять четвертому році. В цьому відео ми поговоримо з вами про те, що можна і треба сьогодні зробити, а ще які існують заборони для цього дня, бо цей день дуже магічний, дуже енергетично сильний і дуже важливо провести його саме правильно. Зимове сонцестояння – це момент, коли в північній півкулі настає найкоротший день і найдовша ніч у всьому році. Це явище відбувається через те, що Земля в цей час максимально відхиляється від Сонця, отримуючи найменше світла. Щороку астрономічна зима розпочинається між двадцять першим і двадцять третім грудня, а після цього дні вже поступово починають збільшуватися, аж поки не досягнуть максимуму влітку. Назва сонцестояння походить від того, що протягом цих кількох днів здається, ніби сонце застигло в одному положенні. Його видимий шлях небом майже не змінюється. У дві тисячі двадцять четвертому році зимове сонцестояння настане двадцять першого грудня об одинадцятій годині двадцять хвилин за київським часом. В цей день світловий час триватиме лише вісім годин, а ніч – рекордні шістнадцять годин. одинадцять годин двадцять хвилин двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року саме момент зимового сонцестояння – це дуже-дуже важлива мить. Саме цей момент, коли треба проводити магічні практики, загадувати про вірування наших предків, загадувати бажання і проводити різноманітні ритуали. Зимове сонцестояння здавна мало особливе значення для людей. У слов'ян цей день, який вони називали сонцеворотом, вважався народженням бога зимового сонця Коляди або Карачуна. За легендами, Коляда боровся зі злим духом Карачуном, який намагався вкрасти сонце. Проте зима завжди, зрештою, поступалася. День починав прибувати і життя відроджувалося. Вважалося, що на день зимового сонцестояння володарює грізний Карачун, божество смерті та холоду, підземний дух, що приносить великі морози. Стародавні слов'яни вірили, що саме він править зимою, викликає морози та скорочує денне світло. Його слугами були ведмеді, що сплять зимовою сплячкою, і хуртовини, які порівнювали з вовками. Існувала навіть віра, що коли ведмідь перевертається в берлозі, зима вже подолала половину шляху до весни. Звідси й походить приказка: на сонцеворота ведмідь в берлозі повертається з одного боку на інший. В народі слово «карачун» стало синонімом слова «смерть». Кажуть, наприклад, «чекай карачуна» або «вхопив карачун».
Дехто вважає, що слово «карачун» пов'язане з рухом, якби він повертав день назад, як назад відступає повзучий вночі. Згодом карачун злився з образом мороза, який приносить зиму і заколисує до сну землю. І це більш м'яка така уява порівняно з жорстким карачуном. Мороз же – це просто цар зимових холодів. Сьогодні на заході України термін «корочун» також позначає святкування Різдва та традиційний білий хліб, який готують до свята. В Галичині корочун подають із появою вечірньої зірки, за столом разом збираються господарі та робочі, а наприкінці вечері господар робить постріл із пістолета у вікно. Наші предки святкували це явище, розпалюючи великі багаття як символ сонця. Вони водили хороводи, співали колядки з побажаннями здоров'я та добробуту, а господарі обдаровували їх солодощами та випічкою. У будинках накривали святкові столи, обмінювалися подарунками, відзначаючи перемогу світла над темрявою. Цікаво, що тепер із переходом Православної церкви України на новоюліанський календар колядування починається двадцять четвертого грудня. Саме з цього дня сонце ніби оживає, починає рухатися, а день поступово збільшується. І це збігається саме з тими традиціями та звичаями, які були на початку християнства в нашій країні. За віруваннями наших предків, день зимового сонцестояння має особливу силу, і в цей час можна загадувати бажання та змінювати своє життя на краще. Для цього радили очистити свій дім і думки, прибрати оселю, позбутися старих чи непотрібних речей, роздати те, що ви не використовуєте, та розрахуватися із боргами. Важливо також спланувати свої цілі на майбутнє, відпустити старі образи і помиритися з тими, з ким були у сварці. Існують обряди, які допомагають привернути позитивні зміни. Напередодні сонцестояння, коли сідає сонце, цьогоріч це буде ввечері двадцятого грудня, можна записати всі неприємності і проблеми на аркуші паперу, а потім його спалити, символічно позбавляючись від всього негативного. На світанку двадцять першого грудня варто зустріти сонце, стати обличчям на схід і загадати своє найзаповітніше бажання. Так само це обов'язково треба зробити в момент, коли починається саме зимовий сонцеворот. Це в нас буде двадцять першого грудня об одинадцятій годині двадцять хвилин за київським часом. Саме в цей момент варто розвернутися обличчям до сонця, навіть якщо буде похмура погода і ви не побачите сонце. Безпосередньо це не важливо. Важливо, щоб ви дивилися в тому напрямку, де сонце буде, і загадували бажання на майбутнє.
Є традиція цікава – посадити насінину в горщик і загадати бажання. Догляд за рослиною стане своєрідним символом росту і реалізації вашої мрії. Навесні її можна пересадити в сад. Разом із рослиною зростатиме і ваше бажання, наближаючись до здійснення. В день зимового сонцевороту не можна шумно святкувати чи вживати алкоголь. За повір'ями, в найдовшу ніч року землю наповнюють духи, які можуть нашкодити, якщо їх привернути гучними розвагами. Цей день також сповнений прикмет, пов'язаних із погодою. Якщо день видається холодним і вітряним, зима буде сніжною і морозною. Похмура погода свідчить про ранню весну, а ясне небо про довгу і затяжну зиму. Спокійна погода обіцяє, що такі умови триватимуть ще два тижні. Іній на деревах передвіщає багатий врожай. Зимовий сонцеворот також дає підказку про погоду на Новий рік. Якщо сьогодні буде сонячно, то і тридцять першого грудня буде морозно, а похмурий день сьогодні віщує швидку відлигу. Насправді, шановні глядачі, про свята Карачуна дуже багато відомостей у старовинних джерелах, в книжках. Я дуже багато всього цікавого прочитала, дуже багато легенд, дуже багато версій того, що таке коляда, чи це Божич коляда, чи це мати Бога Сонця, Божича Сонця, і її звати Коляда, і вона вагітна, і має народити саме в цей день, до того, як настане ніч. І про все це я дуже детально розповіла на своєму другому каналі. Я залишу посилання під цим відео. Будь ласка, підіть, подивіться, там дуже-дуже цікаво, довге відео таке вийшло про двадцять перше грудня. І, і дійсно ми бачимо, що з переходом на новоюліанський календар, ви бачите, як стало все на місце на своє. Бо свято Різдва Господнього, Ісуса Христа, воно ж було приурочене саме до початку збільшення світлового дня після Корочуна. Так вирішили колись церковники, не знаю, може півтори тисячі років тому, може десь близько того, для того, щоб якось перекрити це дуже велике свято саме язичницьке, саме дохристиянське, бо воно мало і має й досі дуже велику вагу. Ну, День зимового сонцевороту – це занадто значуща подія, щоб, знаєте, просто так народ проходив повз неї. Звісно, це не так. Народ це помічав, і народ е, надавав цьому особливої символіки, особливого значення. Дізнаваємося про це і на цьому каналі, і на моєму другому каналі. А я дякую вам за перегляд цього відео. Скоро почуємося, побачимось. Будьте здорові, загадайте бажання, відпустіть все погане і старе. Слава Україні! І нехай згинуть наші вороженьки, як роса на новому молодому сонці.